Всім привіт! Ви на каналі djapchyk. В минулому відео я вам показувала, як ростуть наші огірочки. Сьогодні ми вже їх збираємо. Так, дивимося на наш урожай, що в нас тут виросло. Так, ось такий огірочок гарненький. Давайте його зірвемо. Хоба, ось так, ось так. Кладемо біля такого великого вже зірваного огірочка. Ого, он тут ще дивіться, який гарненький, файний огірочок. Давайте його теж зірвемо. О, дивіться. Так, ось кладемо. Ось. Так, рвемо. Опа, дивіться, який він файний. Так, ідемо ще рвати. Ось там я побачив огірочок. Ого, тут їх цілих два. Давайте зірвемо спочатку ось цей. Дивіться, який гарний. Так. І ось тут такий ще є великий. Якось його акуратно зірвати. О, дивіться. Так, і йдемо на другий бік. Бо там ще теж один огірочок є. Так, тут я десь бачив огірочок. Ого, дивіться, який огірочок тут є. Його треба якось акуратненько зірвати. Оба! І вийняти. Дивіться, який він великий. Напевно, найбільший огірочок. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорих зустрічей.